27 січня у бою з російськими окупантами загинув житель села Кізлів, командир кулеметного відділення сержант РОМАНЮК ОЛЕГ ІВАНОВИЧ, який з липня минулого року мужньо боронив українську землю від ворога. Про це повідомляє кореспондент “Золочів.нет” з посилання на Буську міську територіальну громаду Золочівського району. Воїн отримав смертельні поранення поблизу населеного пункту Миколаївка Бахмутського району Донецької області під час мінометного обстрілу. У захисника залишилася дружина та п'ятеро дітей. Буська міська рада висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого, його односельчанам, друзям та бойовим побратимам. Схиляємо свої голови в пошані перед пам'яттю солдата, інформує Буська міська територіальна громада Золочівського району. 1 лютого у селі Кізлів відбувся чин похорону військовослужбовця Олега Романюка. Світла пам'ять і шана Герою України.